Добрий день. Починаємо перевіряти домашню роботу. Остання задача у нас така трохи громіздка, але все інше достатньо прості задачі. Вже на новий матеріал. сімнадцять тридцять. У повітрі об'ємом шість метрів кубічних за температури дев'ятнадцять градусів Цельсія міститься п'ятдесят грамів водяної пари. Визначте відносну вологість повітря. Ну, потрібно просто е, пам'ятати формулу, але для цього ми починаємо розв'язувати задачі. Саме перші задачі в темі, як зазвичай, вони такі прості, просто для того, щоб ми вивчили формули. Тобто ми записуємо температуру повітря, ми записуємо об'єм кімнати. По таблиці ми бачимо густину. Можливо брати тиск, але можливо брати густину. В даному випадку я раджу брати густину саме із таблиці. Але якщо ви взяли тиск, у вас просто буде трохи більше запис. Якщо ми беремо густину, то густина насиченої пари при, при даній температурі шістнадцять і три на десять в мінус три кілограма на метр кубічний, маса п'ятдесят грам, переводимо в систему інтернаціональну, нам потрібно знайти відносну вологість. За визначенням, відносна вологість – це відношення тиску або густини насиченої пари, густини пари до тиску або густини насиченої пари при той самій температурі. Здесь у нас звичайний, звичайна густина, а здесь у нас густина насиченої пари при той самій температурі. Звичайна густина – це формула нам знайома ще з сьомого класу, маса ділить на об'єм, а густина насиченої пари ми взяли по таблиці. Далі перевіряємо одиниці, обчислюємо, отримуємо п'ятдесят один, п'ятдесят один відсоток приблизно. Ну, якось так розв'язується задача. Наступна задача, вона теж, на мій погляд, не дуже складна. Тут скільки води треба випарувати, щоб відносна вологість повітря в кімнаті підвищилася від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти відсотків. Об'єм кімнати шістдесят кубічних метрів, температура повітря двадцять градусів по Цельсію. Знов ми бачимо з вами, що у нас є потрібні параметри. Я відразу записала вологість відносно в долях, а не в відсотках, для того, щоб не тягнути за собою сто відсотків. Але потім можна просто перевести, якщо потрібно буде, в відсотки. Але нам тут масу рахувати, тому не потрібно це робити. І знов я раджу в такій задачі використовувати із таблиці, брати густину, а не тиск. Але якщо ви берете тиск, ну ви будете використовувати рівняння Менделєєва-Клапейрона, нічого не зміниться при цьому, але трохи більше потрібно буде вам обчислювати. Знов ми розуміємо, що волог... відносна вологість – це відношення тиску або густини при температурі.
даної до е, тиску або густини насиченої пари при даній темпера-, при той же самій температурі. Е, м, Як що ми хочемо знайти густину, то ми ділимо масу на об'єм, але ми бачимо, що у нас в цієї формули змінюються тільки маси і е, відносної вологості, а все інше у нас буде одно те саме, тому що температура не змінюється, тобто густина насиченої пари змінюватися не буде. І тоді, якщо ми масу ось таким чином виразимо із е, формули першої, то можемо винести за дужки об'єм густину насиченої пари, насиченої пари і отримуємо різницю вологостей відносних. Перевіряємо одиниці, зрозуміло, що буде кілограм, і ми можемо порахувати, буде нуль цілих чотириста п'ятнадцять тисячних кілограма або чотириста п'ятнадцять грам приблизно. Потрібно випарувати для того, щоб вологість в повітря в кімнаті підвищилася від двадцяти п'яти до скільки там, до шістдесяти п'яти відсотків. Ось така задача. І наступна задача у нас була на тепловий баланс. Вона дуже складна, не дуже складна, дуже громіздка. Але потрібно такі задачі вміти доводити до фіналу. Тому давайте передивимось. В мене на один слайд, на жаль, не вмістилося, тому намагалася я якось скомпонувати. Ні, це неможливо. Є мідний калоріметр маси сімсот грам. Бачите, нам потрібно буде його враховувати. Вказано, що це мідь і дана його маса. Тобто ми не можемо ігнорувати в даному випадку калоріметр. Він не просто як е, резервуар, він для того, щоб ми ще і враховували його параметри в теплообміні. Далі у нас температура дванадцять градусів Цельсія, до якої температури нагріється вода, якщо ввести в калоріметр п'ятдесят грам пари з температурою сто градусів Цельсія. Але це чим цікава ця задача і чим вона спрощена, тим, що нам безпосередньо казали, що буде відбуватися. Тобто нам не потрібно в даному випадку робити якісь оцінки. Нам відразу казали, що у нас вода нагріється до якоїсь температури, це означає, що пара буде конденсуватися і остигати до той самої температури. Тобто у нас не буде зараз невизначеності, як це буває іноді в задачах з тепловим балансом. Тому здесь просто багата кількість теплоти, багато буде складових, але це не складна задача з точки зору невизначеності. Вона складна з точки зору того, що багато обчислювань. Ну, давайте подивимось, не лякайтесь, ну, таке. Тобто, дивіться, є маса міді, є питома теплоємність міді, є об'єм води, густина води, початкова температура, вона однакова буде для калориметра і для води, яка в калориметрі, питома теплоємність води, питома теплота пароутворення води, маса пари, маса пари, вибачаюсь, а чому вона кудись поділась у мене зараз?
нуль цілих нуль п'ять кілограма. Мені здавалося, що я переводила, мабуть, кудись поділась, буває. І температура пари сто градусів Цельсія. Ми розуміємо, що у нас чотири кількості теплоти, є конденсація пари, від, від'ємна, тому що енергія виділяється, охолодження конденсату, знов від'ємно, тому що кінцева температура менше за початкову, нагрівання калоріметра додатна величина і нагрівання води додатна величина. Тобто два, дві, два, два, дві, дві кількості теплоти, які будуть віддавати тепло, і два процеси, коли ми будемо отримувати тепло. І рівняння теплового балансу чотири складові дорівнює нулю. Далі ми записуємо замість кожного слагаемого доданка, записуємо значення, після цього можемо перегрупувати. Що я зробила? Я відкрила дужки, і там, де у нас є Т, а нам саме його потрібно знайти, я залишила це ліворуч і Т винесла за дужки. А все інше перенесла в праву частину і тут уже групірувала, як побачила. Далі ось цей слайд я скопіюю, ось він у нас є. Ми записуємо підсумкову формулу, але якщо у вас ви трохи по-іншому згрупували, можливо, у вас буде трохи інший запис цієї самої формули. Тому не поспішайте виправляти, просто подивіться уважно, тому що, мабуть, ви групували, а мабуть, ви взагалі нічого не групували, не групували. Тоді у вас теж буде трохи інше. Тобто тут не хвилюйтесь, у вас може бути різна ситуація, але должно в кінці концов щось на кшталт такого виявитися у вас. Далі після цього я перевіряю одиниці, довго і кропотливо перевіряю. Давайте при вас буду черкати, тому що у нас, дивіться, градуси Цельсія здесь у нас скорочуються, джоулі на кілограм в дужках залишаються. Але у нас ось є кілограми, і от ці кілограми теж залишаються. Тобто у нас е, від першого доданка буде джоуль. Дивимось далі. Здесь кілограми у нас скорочуються, кілограми скорочуються, метри кубічні скорочуються і градуси скорочуються з дужками. Теж джоулі. Тобто у нас джоулі в чисельнику тут є, зрозуміло. Далі кілограми скорочуємо, метри кубічні скорочуємо, кілограми в дужках і снаружи теж скорочуються. Тобто буде джоуль на градус Цельсія, як ось тут написано. Ну і зрозуміло, що це буде градус Цельсія, тому що джоулі теж скорочуються. Далі в мене не поміщається, тому я буду рухати тепер ось цю штуку до гори. Далі ви будете бачити, як я підставляла числа для того, щоб все порахувати, але на самом деле дуже бажано, щоб ви навчилися ось такі самі розрахунки робити правильно. Там приблизно отрим, отримати ви повинні сорок шість цілих вісім десятих градусів Цельсія, але я округлюю, не потрібна така велика точність, достатньо буде сорок сім градусів Цельсія.
Але такого типу задачі у вас на самостійній роботі. В восьмому класі ми саме до таких, до такого рівня майже дійшли. Майже. Ну, ви тоді були трохи молодші. І зараз дуже хочеться, щоб ви були не просто трохи взрослее, не, не трохи старше, а ще й трохи, ну хоча б трохи підготовлення. Добре, давайте будемо завершувати перевірку домашнього завдання і будемо поки, поки трохи відпочивати, а потім продовжимо.